На завершення світлого тижня, суботу, церква нагадує нам про Іоанна Хрестителя, про дивну цю постать людини, яка мала надзвичайну віру і знала, що не матиме жодної нагороди, знала, що, скоріш за все, буде страчена жорстокою смертю, але йшла назустріч всім своїм випробуванням абсолютно спокійно, абсолютно впевнено, без страху. І учні Іоанна, почувши про те, що людей дуже багато йде до Ісуса хреститися, розповідають йому, питаючи про подальші події. Іоанн абсолютно спокійно говорить їм про те, що вам вже відомо, що я не Христос, що я лише прийшов торувати шляхи. Вам відомо про це, і коли він вже прийшов, то йому треба рости, а мені зменшуватись. Він це приймає абсолютно спокійно. Це дуже важливо для нас з вами. Це побачити. Оцей спокій, надзвичайний спокій людини, спокій, який забезпечується її глибокою, беззастережною вірою. Бо якщо ми будемо шукати <clears throat> джерела тої віри, якщо ми будемо шукати джерела <clears throat> тої відваги, то ми побачимо, що він з одного боку відчув своє призначення і своє покликання і не ухилився. Це по-перше. По-друге, він зрозумів, що Шлях його може бути суворим і сповненим страждань. І з самого початку взяв на себе волосяницю і пішов в пустелю, і їв дикий мед і акридів, тобто комах. Він обрав сам собі цей суворий спосіб життя, не шукаючи радощів і насолод, шукаючи тільки одного – виконання волі Божої. І коли прийшов його час, він почав говорити людям правду. Бо він служитель Бога, який є сонце правди. Він служитель Бога, який є світло, що протистоїть темряві. Всі, хто занурений в темряву, він викриває і жене, і ганьбить, і вимагає від них щирого покаяння, і вимагає від них не ухилятися від гніву Божого. Він це говорить не лише звичайним людям. Він дає приклад церкві на тисячоліття, кажучи це Іродові, який зрештою відтяв йому голову. Як пророк він міг розуміти, що значить говорити Іроду правду. Він знав, на яку небезпеку він наражається. Але в служінні правді, в служінні найвищим цінностям, в служінні Богові він був непохитним і не ухилявся. І це є для нас навчальний посібник. Як нам бути?
З нашими тривогами, з нашою невпевненістю, з нашими жахами на теперішніх наших нелегких шляхах. Виявляється дуже просто, насправді. І цей простий вихід, явлений нам Іоанном Хрестителем, зараз багато хто здійснює своїм життям і своєю смертю. Віруй. Віруй беззастережно. Віруй в сонце правди. Віруй в Бога, який любов. Віруй в Бога, який є світло, що в пітьмі сяє. І віруй в Його волю. І приймай Його волю беззастережно. А як приймеш Його волю беззастережно, а нічого кращого за Його волю не буває, чого тобі боятися? Ти прийняв волю Божу. Це найістотне, що можна було прийняти. Це найістотне, що з тобою може відбуватися. Це той шлях, який і пов'язаний з істиною і життям. Ти приймаєш волю Божу. А крім того, прийми і необхідність служити тим цінностям, які Бог утверджує в своїх заповідях, тим цінностям, які Він утверджує своїм буттям. Служи Богові, який є сонце правди, утверджуй правду. Служи Богові, який є світло, що в пітьмі сяє. Захищай світло. Неси світло. Коли ти будеш це робити, ти виконуєш своє призначення. І вже ніколи не можна буде розірвати твою єдність з джерелом життя, істини, правди і любові. І нема тобі чого боятися. І ти можеш бути спокійним і впевненим. І торувати шляхи Господні. І стверджувати Його воскресіння.